Граємо, ми граємо, ми граємо завзято. Граємо, ми граємо, ми граємо завзято.
Привіт! Давай з тобою зіграємо в гру Пори року. Спочатку пригадаємо, які є пори року. Весна, літо, осінь, зима. Чудово! А зараз ми з тобою дізнаємось, коли це буває. Коли це буває? Так, осінню. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває? Так, осінню. Коли це буває? Так, літом. Коли це буває? Так, осінню. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває? Так, весною. Коли це буває? Так, літом. Коли це буває? Так, весною. Коли це буває? Так, літом. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває? Так, осінню. Коли це буває? Так, літом. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває? Так, літом. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває? Так, осінню. Коли це буває? Так, літом. Коли це буває? Так, зимою. Коли це буває?
Так, літом. Коли це буває? Так, зимою. Дякую. Ти дуже гарно впорався. До зустрічі!